Народ, всім привіт! Вчора зняв відео і завантажив вечором, як поводити себе, якщо у вас поламався новий трактор на гарантії. Що потрібно робити в першу чергу і як поводитися в даній ситуації. Сьогодні хочу зняти відео, <coughs> що робити, якщо вам відказують в гарантійному ремонті, або як провести діагностику перед тим, як звертатися по гарантійному випадку, і які причини можуть виникнути в відказі вам в гарантійному ремонті. Тема досить така цікава, тому що багато людей пишуть, що відмовили в гарантії, комусь відмовили там справедливо, комусь несправедливо, якщо так розбиратися. Тому що якщо ваша вина в тому, що трактор поламався щось, ви не догледіли, то, звісно ж, вам відкажуть в ремонті. Для початку давайте вижену трактор і поставлю його сюди і розпалю вогнище, тому що тут досить так холодно. Ось. Тому не переключаємося, дивимося далі, буде цікаво. Так, запускаємо дракона. Так, <clears throat> на прикладі покажу в себе. Наприклад, ось у мене на сьогодні пропала зарядка. Ось, зняв генератор, подзвонив на сервіс. Там мені відказали, тому що на генератор, на електрику, це якби на саму електрику гарантія не дає, це вам на кожному сервісі скажуть. На єдине, це на акумулятор 6 місяців дають гарантію. <clears throat> Як я повівся в даній ситуації? Просто заказав діодний міст і регулятор напруги у них новий. Все. Ось так. Далі. Треба розуміти, що наприклад, на ТНВД і електрику не розпространяється гарантія. Що би як не було. А на самі форсунки, ну, це вже, знаєте, таке питання, можна сказати, спірне. Спорне питання, чи зроблять вам по гарантії форсунки, чи ні. А все остальне, мости, коробка, промежутка, щеплення і так далі, двигунчик, це все попадає під гарантію. Ось. Навіска теж на гарантію попадає. Якщо немає зовнішніх пошкоджень, ну там ви розігналися там і десь блоком, знаєте, заціпили щось. Якщо сам по собі щось двигун перестає працювати, там, або ви замічаєте якісь роботу нерівну, то сервіс вам все відремонтує і не відкаже. Звісно ж, якщо ви приносите, у вас там, не знаю, там блок знизу пробитий і видно механічне пошкодження зовнішнє, що ви десь на щось напоролися, то це ремонт за ваш рахунок. Також по КПП. Теж. Звісно ж, якщо вона у вас трісне пополам, буває й таке, або ще щось, то це якби по гарантії не думаю, що буде ремонтуватися, тому що хто знає, що ви ззаді заціпили, що ви пробували тягнути, як ви газували. Ось так, чесно кажучи. <clears throat> Даже якщо не буде зовнішніх пошкоджень, то таке, якщо корпус лопнув, теж важко, щоб прокатило по гарантії. А все остальне, якщо ви просто сіли, завели трактор, пішли попрацювати і у вас щось вийшло зі строю, то це все попаде під гарантію. Ось так. Тому треба розуміти, що електрика та ТНВД не йде в гарантію. Тому що всі знають, що електрика на китайцях це прям Не буду висловлюватися. Ось, всі розуміють, що таке електрика в китайця. Ось так, друзі. Тому дивимось за технікою, слідкуємо за технікою. Бажано, щоб техніка все була, ну, більш-менш відносно чиста. Якби і вам приємніше працювати, і коли на сервіс забирають, то теж видно, що за технікою дивилися, а не рвали там, як, не знаю, як якісь безбашені. Тому ось так щось. Щось типу цього. Такі рекомендаційні ось ідеї. Ось. Ну, в моєму випадку зараз буду робити заміну генератора. Не буду купляти запчастини. Хоча, можливо, знаєте, можливо, закажу, але потім зроблю. Ось такий кронштейн. Ось цього генератора. Ну, я це все відріжеться, перевариться все. Зробиться новий кронштейн. Ось. І буде все працювати суперово. Реле заряда не потрібно буде, вже буде стояти ось такий з автоваза. Ой, з регулятором напруги на 90 ампер. Все повністю нове обслужив, новий діодний міст. Повністю все. Тому, друзі, не забувайте слідкувати за вашою технікою. І поки техніка на гарантії, акуратно з нею поводитися. Тому що є люди, які думають, що там, якщо трактор по гарантії, то там, знаєте, з нього треба вижимати прям все, що тільки можна, там саму душу з нього вижати. Але це є, ну, не дуже правильно, тому що багато хто ось на такому прогоряє. Ось так. А так, дивіться, в принципі, не знаю, дана версія Кентавра, ну, я б сказав, більш-менш стабільна. Більш-менш працює супер. Ну, не знаю, один раз, що по гарантії відправляв. Ось тут прокладочку ГБЦ замінили. Ну, дивимося. Ну, трошки запотіває, правда. Уже 400 мотогодин. Але це не критично.
Тому будемо закінчувати. Підводимо підсумки, запам'ятаємо, електрика та топливна ТНВД не попадає під гарантію. Все остальне, якщо немає механічних зовнішніх пошкоджень, в принципі, все можна відремонтувати по гарантії. Якщо по вашій вині, ну по вашій вині ви будете розуміти, якщо є механічне пошкодження, то це ваша вина і це ремонтується за рахунок клієнта. А так, працюйте з задоволенням, слідкуйте за вашою технікою. Можливо, комусь дане відео пригодиться. Всім до зустрічі!